Мої вітанечка, дорогі друзі. Сьогодні хотіла сказати вам таку цікаву думку, яку спостерігаю, і хочеться про неї пару слів розказати. Мене питають, про що я, з чим я працюю, з чим я займаюсь, з чим до мене можна звертатися, якщо ми кажемо про те, що є допомога у трансформуванні, у змінах, у усвідомленнях, то чим же я можу допомогти? І мені було цікаво це питання, тому що воно заставило мене думати. Працюю вже більше 24 років, а знаєте, скільки я думала над питанням, з чим я працюю, з чим мені цікаво, що би я хотіла дати і бути корисною. Воно так просто було для інших людей, і мені з інших в спілкуваннях там, з чоловіком чи з дівчатами з моїми, з розмовах, з подружками, вони прям так прямо казали. Але я чомусь супротивлялась, я чомусь хотіла відчути цю відповідь собі. Про що я? З чим я працюю? З чим можна до мене звернутися? Бо мені здавалося, що всі питання можна вирішувати, і якщо ти сідаєш до людини дуже відверто, щиро, якщо ти тримаєш чистий лист, не тягар каміння, що ти все знаєш, а навпаки, я зараз тут з тобою, як чистий лист, щоб знайти цю нову історію, яку ти хочеш побачити через дзеркало, в якому я буду абсолютно пуста, абсолютно чиста, щоб відчути своє, твоє цінне. Так от, до мене прийшло, що саме в напрямку жіночності, саме в напрямку відновлення своєї природи, своєї жіночної внутрішньої сили, внутрішнього знання про себе, про те, як будувати стосунки, про те, як бути з дитиною, як бути гарною, легкою в відносинах з чоловіком, але не стати рабинею і все життя змарнувати на те, що ти збираєш його шкарпетки або готуєш, тому що йому щось треба зараз набратися сил, а ти взагалі не хочеш їсти. І оці всі усвідомлення, вони так на поверхні для всіх. Чому? <laughs> Мені було дуже цікаво, чому я шукала ці відповіді всередині себе. Насправді ж до мене приходять з тими питаннями, як бути гармонійною собою, як відновити свою силу, відновити свої почуття до чоловіка, як стати такою мамою, щоб відносини з дитиною були тільки на майбутнє і покращене. Тобто дитина не хотіла тікати від мами, і швидше би я виросла, і швидше би там десь я поїхала окремо жити. А навпаки, вона хотіла тримати ці стосунки, на справжні, чисті стосунки. Неважливо, де вона обере життя своє, де вона буде жити, але вона буде завжди тримати в серці теплі відносини до матері. І оце про що я? Ось цим я працюю. І працювала все життя. І чомусь вирішила на ці 2 роки, які зараз в минулому, як хочеться сказати, коли була війна, коли я пішла навчатися в кризову, військову психологію і вивчати хвороби нейро напрямку, мені стало дуже погано. Я настільки себе зруйнувала, що я відчула, що мене немає, що я себе просто віддала. Віддала і неясно куди, незрозуміло кому, що зі мною, де я. Це було так складно. Ми коли відкриваємо своє серце для страждання, а коли ти дивишся на гарні події, ти відкриваєшся гарному. Коли ти дивишся події, які тобі не подобаються, ти не можеш з них втікти. Вони все одно в тебе проходять, вони накопичуються, і вони якусь твою частину життя все одно руйнують. І цього руйнування з пропрацюваннями з людьми такого напрямку військових і кризових ситуацій, пропрацювання практичних нейро, оце повне вивчання всіх цих хвороб, які можуть бути в нашому розумінні, як працює наш мозок. Тобто медичний такий більше, да, погляд на це все. Не енергетичний, в якому завжди я працювала, а саме з позиції психології і трохи про медицину навіть. І я так себе розгубила, що я не відчувала, хто я, про що я, куди мені, що мені робити. Я своє відновлення десь біля 9 місяців проживала і зверталася за допомогою. І ті люди, які мені допомогли, вони знають, я весь час про це кажу, весь час їм дякую і дуже-дуже пишаюся тими методами і тою повагою до моїх процесів, з якими вони були поряд. Але знадобилося 9 місяців. 9. Як ви вважаєте, коли ми беремо одну консультацію чи одну смс-ку, чи хочемо, щоб нам там щось при одній зустрічі дали Ну, той спокій і відновлення, щоб стати собою, чи нам вистачить цього часу? Мені здається, ні. Ми візьмемо вітамінку. Я завжди так казала раніше, вітамінка – це про те, що тобі зараз буде добре. Але якщо воно зайшло дуже глибоко, воно щось зруйнувало, витиснило із середини частину свого такого, знаєте, дівочого, що створює, дівочого, що відновлює, дівочого, що прикрашає цей світ, то треба трошки більше часу. І тоді плануйте свої роботи, зустрічі, плануйте свої бажання відновити себе також, як ви плануєте свій сон, відпочинок і роботу. Плануйте це, бо якщо не будете планувати, це не відбудеться, воно буде ховатися, а потім вилазити панічними атаками. З панічними атаками я знайома з самого дитинства, потім вони мене покинули, що я стала розвиватися, усвідомлювати своє життя. І саме той час, коли я вивчала оці всі тяжкі проявлення, тяжкі емоції психологічного стану, як його відрізняти, як розуміти, як допомагати, як працювати, що корисного можна порадити і так далі. Тобто ми ж відкриваємося, тіло в цей момент теж проживає те, що проживає ця людина. Так от, саме таке цікаве, що коли проявилися ці панічні атаки, я їх навіть не помітила, але вони натягнули всі погані прояви інших людей, навіть того, що я не проживала, того, що не було в моєму житті, але я це чула. Тому, мої любі, чарівні, якщо вам потрібна допомога, відчуйте, що є люди, які поряд з вами. Це може бути навіть книжка, це може бути ваша медитація, але плануйте її хоча б раз на тиждень, щоб ви давали собі відновлення і в цьому відновленні весь час були з собою. Не про кого більше не думали, тільки про себе. Коли ви відновитесь, у вас буде стільки енергії, яка буде вже йти поза вас. І ви не зможете її встримати, ви не зможете її <laughs> якось... Вона буде або в руйнування, якщо ви себе не зцілите, або вона буде в творення, якщо в вас ці процеси прийдуть. Але розумійте, що на все потрібен час. Навіть якщо був 1, 2, 3 дуже потужних моменти, де ви злякалися або був такий стресовий, не знаю, в розмові з кимось, за когось злякали, щось подивилися. Нам кожного дня кидають в новинах, щось відбувається. І не тільки в нашій країні вже. То часу на зцілення, на відновлення треба більше, ніж ми думаємо. Не одна зустріч, не одна медитація. І це з мого досвіду. Це з досвіду того, що я все життя працюю з жінками. Так, є і чоловіки, колись більше я до них, щоб бути корисною, і вони це відчувають. Колись я відчуваю, що вони трошки мій стан змінюють, я стаю трошки іншою, і мені це не подобається. Я переводжу їх увагу до чоловіків, які їм будуть більше зрозумілі, да? Бо дівчата такою мовою розмовляють, що чоловікам це складно, <laughs> складно. Але в нас є цілюща енергія, і вони це відчувають. Тому вони хочуть дивитися, хочуть, може, іноді слухати, може просто побути, чайок попити, знаєте, зайти просто прогулятися. І, можливо, це буде навіть і окей, тому що вчити хлопців, вчити чоловіків нам не потрібно. Вони наші дзеркала. Як ми йдемо до майстра, до спеціаліста, він стає дзеркалом, щоб ми себе бачили. Так і чоловіки в нашому житті, вони дзеркало для нас, щоб ми себе бачили. І коли ми це зрозуміємо, наше життя стає кращим. Я вам дякую, що додивилися до кінця. Дякую вам за довіру, за ваше питання, за ваші бажання зустрітися. От саме зараз я чекаю дівчат тут, в цьому просторі на Воздвиженці. І мені приємно, що така тепла весняна погода. Це відкриває душу жінок. І відновлюйтесь, мої любі, відновлюйтесь, мої красуні. Ви побачите, як швидко буде змінюватися цей світ і наше життя покращуватися. Все йде з одного джерела, все йде з одного джерела. Все, що ми думаємо, все, що ми бачимо, все йде з одного джерела. Але ми своїм розумом обираємо, що для нас, а що можна і пропустити. До зустрічі!